При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
А в Синельниковому, теж на Дніпропетровщині, один поранений та тридцять два потрощені будинки. Місцеві жителі оговтуються від російської ракетної атаки, яка сталася надвечір у п'ятницю. Постраждав один із приватних секторів міста. Докладніше далі в сюжеті.
Будинок без вікон, з пробитою покрівлею, понівечений гараж та побиті автівки. Понад добу триває прибирання в оселі родичів пана Валентина. Це подвір'я зазнало найбільших ушкоджень. Чоловік каже, надвечір приїхав з дружиною та п'ятирічною донькою в гості до тещі та тестя.
Під час вибуху на території знаходився автомобіль, в якому знаходилася дитина п'ять років. Ми приїхали з гостей, дитина спала в машині. І батько викликав, каже, я постою біля машини.
Удар, каже чоловік, стався дуже швидко після оголошення тривоги. У будинку всі вціліли, але тесть зазнав поранення внаслідок ворожої ракетної атаки. Донька ж у машині теж не постраждала.
Вона була в одежі, все нормально. Рядом стояв батько, п'ятдесят четвертого року народження, осколком йому пошкоджило голову, знаходиться в лікарні. Приїхала медична допомога, зашили голову, витягли осколки.
Дідусь досі у лікарні. З дитиною на місці працював психолог.
Благодаря тому, що стояв батька, на дитину попало менше осколків. Така от ситуація, що дід, дід спас внучку свою. Психолог попрацював, дякуємо йому. Дитині розповіли, що така ситуація, навіть п'ятирічна дитина розуміє, як тяжко на сьогодні нашій країні.
Удар, який стався близько шостої вечора, добре відчула пані Лідія. Жінка мешкає далі на цій же вулиці. Її помешкання вціліло.
Та я телевізор дивилася, вона як гуркнула туди. Ну, у нас, слава Богу, нічого. А тоді отож дзвонять мені, там це свати наші, там так наробило страшне, діду голову розбило, діда забрали в больницю.
А от пана Ігоря під час удару вдома не було. Вже потім побачив, що в будинку вилетіли всі вікна.
Окна повылетали. А так, как будто все нормально. Шесть окон. И даже закрытые были, не все закрытые, но были закрытые ставнями, но и не помогло.
Тому чоловік стоїть у черзі по допомогу. Її привезли благодійники гуманітарної місії «Проліска». Все тут, аби першочергово затулити побиті вікна та покрівлю.
Це допомога у вигляді будівельних матеріалів, це будівельні набори, листи О С Б, плівка, тарпаулін. Також на місці ми видаємо непродовольчу групу товарів, це ковдри для осіб, в яких немає вікон, треба якось зігрітися. Також працюють наші психологи.
Енергетики відновлювали пошкоджені мережі, працювали і газівники. До міської ради надійшло понад тридцять заяв про пошкоджене майно.
На теперішній час встановлено пошкодження близько тридцяти двох приватних будинків. В подальшому проводиться комісійне обстеження з складанням актів про пошкодження.
І згідно чинного законодавства будуть передані для відшкодування збитків.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.